Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – текст і медіатекст. Кожен із вас уже писав власний текст. Можливо, це був твір, допис у соцмережах, запис власних думок чи відповіді на контрольній роботі. Текст – це відтворена письмово або в друкованому вигляді авторська праця, документ або пам'ятка. Текст має певну тему, мету та послідовність викладення думок. Текст містить кілька типів інформації, серед них факти і судження. Якщо щось справді існує і будь-хто це може перевірити, це називають фактом. А якщо ми вдаємося до опису, деталізації, як це працює, взаємодії, де значною мірою відображаємо наші уявлення і думки, то це судження. Таким чином, факт – це твердження, правдивість якого доведено. Судження – це особиста думка людини, яку можна підтвердити або спростувати. Зверніть увагу, письмова інформація відрізняється від даних наступністю для отримання. Наприклад, нерозшифрований рукопис містить певний зміст, а отже потенційно може стати інформацією. Проте до розшифрування він є лише набором символів і картинок, даними, над якими ще мають працювати фахівці. Так, наприклад, для передачі повідомлень часто використовують систему кодування. Одна з них – це азбука Морзе, вона перед вами. У кодуванні повідомлень за допомогою азбуки Морзе наявні два символи – крапка і тире. Такий вид кодування називається двійковим. Двійкове кодування застосовується в сучасних комп'ютерах. У них повідомлення подаються, тобто кодуються, у вигляді послідовностей електричних або магнітичних сигналів двох видів. Кожен сигнал одного виду умовно позначається цифрою нуль, а другого виду – один. Інформація поширюється за допомогою медіа. Це такі засоби зберігання, передавання та відтворення інформації. Як ви вже знаєте, давні люди передавали свої повідомлення за допомогою наскельних малюнків. Із часом засоби передавання інформації змінювалися. Інформацію передавали за допомогою поштових голубів, гінців, гербів та різних малюнків. Навіть одяг та прикраси слугували джерелом інформації. Наприклад, колір одягу короля чи королеви під час прийому іноземного посла могли показати стан взаємин між цими країнами. З часом з'явилися засоби, які давали змогу передавати інформацію необмеженій кількості людей. Такі засоби отримали назву мас-медіа.
Мас-медіа або засоби масової інформації, абревіатура ЗМІ, бувають друковані – це газети, журнали, листівки, буклети, книжки, комікси, щоденники, електронні, такі як радіо, телебачення, цифрові – це інтернет, мобільна телефонія, веб-сайти, інтернет-телебачення, комп'ютерна анімація, аудіо та відеоконтент, віртуальна реальність. Це все старі медіа, які належать певним організаціям. Щоб їх підготувати та випустити у світ, потрібно чимало обладнання та зусилля багатьох людей. А зараз все ширше поширюються нові медіа. Це блоги, соціальні мережі. Завдяки їм кожна людина може створювати, поширювати та зберігати інформацію самостійно. Таким чином, до мас-медіа ми належимо старі медіа та нові, нові медіа. До старих медіа належать друковані листівки, буклети, книжки, комікси, щоденники. До електронних медіа належать радіо, телебачення, телефонія. До цифрових медіа належать інтернет, мобільна телефонія, веб-сайти, інтернет, телебачення, комп'ютерна анімація, аудіо та відеоконтент. До нових медіа ми відносимо блоги і соцмережі. Якщо текст написаний та поданий у мас-медіа, то його називають медіатекстом. Найчастіше творцями таких текстів є журналісти або блогери. Обсяг інформації у сучасному світі невпинно збільшується. Поява нових медіа, розвиток соціальних мереж ведуть до того, що не завжди можна знайти якісну, правдиву, достовірну інформацію. Тому будь-який медіатекст слід перевіряти на достовірність поданих фактів. Таку перевірку виконують, щоб виявити невідповідність реальності викладених у медіатексті фактів. Такі невідповідності або спотворення називають зараз фейками. До фейків вдаються, щоб нечесним способом досягти в суспільстві певної реакції на ті чи інші події, тобто з метою маніпуляцій. Таким чином, фейк – це підробка новин або використання інформації для введення в оману. Така інформація не витримує перевірки, проте має значний вплив на велику кількість людей. Маніпуляція – це складний прийом прихованого впливу або витівка. Вона може поєднувати достовірну інформацію та вигадану, щоб здаватися правдоподібною та ввести в оману. Чи можуть історичні джерела бути підробками?
Справа в тому, що фейкові новини та інформація виникли не сьогодні. Маніпулювати даними, підробляти документи, змінювати достовірні свідчення та фальсифікувати історію люди почали дуже давно. Тому науковці ретельно перевіряють факти навіть із тих джерел, які упродовж кількох століть вважали достовірними. До того ж, історики інколи знаходять нові джерела, що дають підстави уточнити інформацію про певні події чи явища. Бувають підробки, виготовлені радше як жарт, просто аби показати свою вправність, майстерність в імітації. Такі фальсифікати трапляються серед творів живопису та літератури. Інша річ, коли люди хочуть, наприклад, довести славетність свого роду чи право на власність і тому замовляють підробку документів. Такі дії є порушенням закону і дуже небезпечні. Ще складніше, коли підроблюють історичні джерела – літописи, давні літературні твори чи документи. Це називають містифікацією. Наприклад, у дев'ятнадцятому та двадцятому століттях деякі історики почали вигадувати чи самостійно створювати історичні джерела на підтвердження власних теорій. Подібні вигадки є дуже небезпечними для суспільства. Пам'ятайте, якщо у вас виникає сумнів щодо достовірності інформації, обов'язково перевірте її, залучаючи інші джерела. А я дякую, що слухали мене уважно.